Усі найважливіші події вівторка, сьомого жовтня, далі у програмі. За місяць перемир'я в результаті дій терористів в зоні АТО загинули шістдесят четверо військовослужбовців та тридцять троє мирних мешканців. Про це на брифінгу заявив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. В нелегальній шахті Копанці, що в місті Красний Луч, терористи та російські окупанти влаштували братську могилу своїх бійців, яку згодом підірвали. Матерям загиблих солдатів не кажуть, де та за що загинули їхні діти. Народні депутати не підтримали законопроект, який дозволив би фонду гарантування вкладів повернути українцям депозити з неплатоспроможних банків. Пояснили це відсутністю бюджетних коштів. За підрахунками міністра фінансів, загалом фонду до кінця року необхідно шістнадцять мільярдів гривень. Світовий банк виділив Луганській області двадцять мільйонів євро на створення нових та відновлення існуючих обласних лікувальних закладів. Необхідні документи щодо конкретних медичних установ будуть надані в Міністерство охорони здоров'я України найближчим часом. Відомі лікарі з Австрії, Німеччини та Канади погодилися оперувати українських тяжкопоранених. Олександр Клаус зі своїми австрійськими колегами оглянув близько п'ятдесяти постраждалих і надав консультації львівським медикам. Цього тижня у Львів прибудуть лікарі з Німеччини та Канади, а також очікується приїзд австрійського пластичного хірурга. Західні лікарі відмовляються від гонорарів, а кошти на дорогу шукають волонтери. сімдесят п'ять військовослужбовців і добровольців вже прооперовані у Західній Європі через Міжнародну асоціацію підтримки України. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».